Вітаю! Сьогодні поговоримо про мовленнєве дихання дитини. Якщо тренувати дихання у дитини, її голос стає гучнішим, збільшується насичення киснем, що зміцнює імунітет, і зменшує застудні захворювання. Тренування дихання покращує кровообіг. Правильний вдих має бути носом. Зараз покажу декілька вправ для тренування дихання. Перша вправа – футбол. Нам знадобиться серветка. З неї можна зробити маленький легкий м'ячик. Покладемо м'ячик перед собою, вдихаємо носом, спробуємо забити м'яч у ворота. Гол! Для наступної вправи нам знадобиться склянка з водою і трубочка для напоїв. Нам потрібно танцювати бульбашками у стакані. Для наступної вправи можна використовувати свічку. Зараз ми подивимось, як танцює вогник. Видих ротом має бути повільним, щоб не загасити полум'я. Які ігри для дихання знаєте ви? Пишіть у коментарях, і я зможу вам відповісти. Не забувайте поставити вподобайку і підписуйтесь. На все добре!